Саме Валентина Григорівна Решетько, регістратор Воскресенської лікарні, зустрічала хворих односельців першою. Спокійна, тиха, врівноважена, з посмішкою та теплим, щирим словом.
За 30 років вона стала оберегом Воскресенської амбулаторії. Була у її трудовому житті швейна фабрика, Воскресенська шкільна бібліотека, авторемонтний завод, в народі його називали АРЗ, де працювала шліфувальницею. Вся грязна, в мазуті. А коли в 1974 році прийшла до амбулаторії регістратором, довго незвичним був білий, як сніг, накрохмалений халат.
А чи знаєте, чому її так любила вся воскресенська малеча? Тому що в лікарні працювала добра тьотя з казковим чарівним голосом. І ми не боялися йти до лікарні, навіть не плакали, коли нам робили уколи та щеплення. Валентина Григорівна, маючи велике добре серце, так любить всіх дітей. А як же їй було шкода нас, хворих, гарячих, як пічка, з температурою і закладеними носиками. Та вона обціловувала всіх дітей, що приходили до лікарні. А які гарні в нас були реєстраційні картки! Як же вона відповідально і творчо відносилась до своєї роботи.
У 2006 році Валентина Григорівна пішла з лікарні. Незвично було без улюбленої роботи, дуже тужила за воскресенцями. Ніколи не думала, що доведеться пережити таке потрясіння – війну. Тужить і плаче вона за дітьми та правнуками, які сьогодні живуть на чужині. З любов'ю вив'язує їм теплі та м'які светри та кофтинки для Альонки та Лєрочки, для Дар'ї та Юлічки, Серьожі та Дані, Галочці. Дуже хвилюється бабуся Валя, що не може передати свої подарунки правнукам, бо ростуть же діти, стануть светрики маленькими. Дорога наша Валентино Григорівно, вітаємо вас зі святом, щастя та здоров'я вам, щоб скоріше настав такий довгоочікуваний мир і повернулися з далеких країв діти, онуки та правнуки. І загомонів ваш двір дитячим галасом та сміхом, за яким ви так сумуєте.